Вітання, шановна спільнота! Сьогодні поговоримо про те, як додати стороннього користувача до бізнес-сторінки. Отож, для початку давайте перейдемо на Facebook. Відповідно, мене перенаправляє на мою особисту сторінку, мені необхідно перемкнутися на бізнес-сторінку. Я вибираю Cars.ua, так, раніше створену. Далі необхідно перемкнутися на цю бізнес-сторінку, я натискаю на кнопку «Перейти». Мене, відповідно, перенаправляє на цю бізнес-сторінку, і я тепер дію від її імені. Так? Далі необхідно в лівому меню нам натиснути на налаштування. Натискаємо. Переходимо, відповідно, на сторінку налаштувань. Далі необхідно прогорнути донизу та знайти пункт налаштування сторінки. Так, він знаходиться в лівому меню. Натискаємо. Далі, відповідно, ми бачимо налаштування сторінки. Тут є багато пунктів, але наразі нас цікавить тільки доступ до сторінки. Натискаємо. І ми бачимо, що у нас тут є панель керування доступом до користувачів, які вже додані, та рівнем доступу, який ми можемо додати нових користувачів. Так, наразі тут тільки я з повними правами відповідно адміністратора, який створив цю бізнес-сторінку. Кажучи, є два рівні, як ви можете додавати користувачів. Тобто перший рівень – це певний частковий доступ, тобто надасте цей доступ, людина зможе перемикатися на цю бізнес-сторінку та відповідно керувати нею. Тобто ми натискаємо на кнопку «Додати нову». Далі тут, в принципі, нам пояснюється, що цей користувач зможе робити з сторінкою, тобто безпосередньо керувати нею через інструменти Meta Business Suite та Creator Studio. Також робити будь-які дії в рекламі, тобто відмічати розташування, тобто далі він може з цим доступом спільно використовувати цю сторінку, переглядати стрічку, сповіщення і тому подібне. Натискаємо на кнопку «Далі». Необхідно нам ввести і ім'я користувача, якого ми хочемо додати, або електронну адресу, але я раджу вам робити це по профілю. Тобто користувач, якого ви хочете додати, попросити в нього його ідентифікатор профілю ID, щоб він вам надіслав, і набагато зручніше його тут знайти. Я, до прикладу, виберу ось якусь фейкову сторінку, так, і тут ми бачимо, що зможе зробити цей користувач, як керувати саме якими функціями нашій бізнес-сторінці. От, це вже в базовому доступі, так, тобто він може займатися контентом, це створювати, видаляти публікації та сторіси. Він може, відповідно, відповідати на дзвінки та повідомлення, так, тобто спілкуватися. Далі він може переглядати, коментувати коментарі, які на нашій сторінці роблять інші користувачі. Так, от, далі він може займатися рекламними активностями, тобто створювати, видаляти будь-які публікації рекламні або створені від імені цієї бізнес-сторінки, та переглядати статистику відповідно.
Якщо ж ми хочемо, щоб в нього були ідентичні права, як і в нас, тобто щоб він ще плюс зміг додавати сторонніх користувачів, ми можемо натиснути на те, щоб дозволити йому повний контроль. Так, от, якщо у нас відповідно рівень довіри до нього досить великий. От, далі є наступний рівень доступу, тобто де ми більш тонкіші налаштування, де ми можемо просто надати якісь тільки певні параметри налаштувань сторінки, які може робити сторонній користувач. Нам необхідно перейти на другий пункт, так, додати нову, натиснути. Далі, відповідно, у нас нам пояснюється, що таке доступ на рівні завдань. Тобто усі дії від імені цієї сторінки може бути видно іншим людям, а також людину, яку ви запросите, вона не зможе перемикатися від імені цієї сторінки, але зможе керувати певними завданнями, певними інструментами, використовувати через, ну, як в Meta Business Suite або Creator Studio. Так, ми натискаємо далі, знову вводимо користувача. І далі у нас вже йде тонке налаштування. Тобто ми можемо цьому користувачу надати тільки права, щоб він зміг працювати з контентом, так, умовно кажучи, або ми хочемо, щоб він був там директ-менеджером або месенджером, щоб він зміг відповідати на дзвінки та повідомлення, умовно кажучи, так, або тільки спілкуватися зі спільнотою, публікувати контент, видаляти ці публікації тощо, або працювати з рекламою. Так? Тобто, якщо з рекламою, то він автоматично і отримує доступ до статистики. Якщо ж ні, то можна просто йому статистику надати. Звісно, можна ще додати йому, там, наприклад, контент та рекламу. Тобто, як вам зручніше, ви можете ці тонкі налаштування підлаштовувати під потреби того користувача, якому ви хочете надати доступ. От, в принципі, це все. Ось така от коротенька інструкція, нічого складного. Якщо у вас виникнуть там додаткові питання, можете, звісно, ще писати в коментарях. Долучайтеся обов'язково до нашої телеграм-спільноти, ну і обов'язково підписуйтесь на канал, буде виходити надалі дуже багато корисного контенту, який, я впевнений, стане вам в нагоді. Ну, в принципі, це все. До нових зустрічей.